У мене там генеральне прибирання в квартирі. В общем, прийшла мені ще одна малесенька посилочка, я покажу тут. В принципі, вроді все одяг. Штатив я так і не можу знайти свій. Я так все вийму. Там більше нічого немає. Якраз, <clears throat> знаєте, коли прибираєш все везде, берешся за одне, кінчаєш зовсім іншим. І що хотіла сказати, що ще я почала в шкафу розбирати. Так, якраз одяг прийшов. Це такі шорти джинсові. Якщо я в них влізу, я поміряю, покажу. Далі отакі шортики. У мене десь була футболочка прикольна. Вона до них підійде. Жовтий колір, мені кажеться, підходить. Тут трохи погано світлом. Ой, чи я влізу в неї? Отака ночнушечка. Прикольно.
Так. Це у нас юбка. Вона така длинновата, розова юбочка. Але там, дивіться, там внутрі шорти. <laughs> Як вам показати? Ну, я думаю, що навіть через шорти воно буде просвічувати. Не знаю, треба міряти. І останнє, що тут було, це така юбка, шорти теж. Юбочка, а під нею шортики. Так. Я поміряю і вкладу в відео.
Да.
Да?
Да. Да. Его
Признавайтесь, хто пече такий пиріг? Банка варення, туди соду, переколотили, зараз така п'янка піде.
Реакція яка, вау. Я добавила ванільний сахар, бо мені так хочеться. 3 яйця у мене. Перемішуємо. Дальше просію варення. Скільки, ой, варення, муку просію. Скільки, коротше, варення, стільки й муки. Якщо 250 грам варення, типу стакан варення, то стакан муки. Я такий рецепт побачила. Ну, вот. Лучше потом добавити, якщо що. Олійки ляю на око. У мене очі великі. Захотілося мені в такі формочки, коротше, я їх змастила маслом всередині. Я завжди всі форми змащую, щоб наверняка. Так неудобно і камеру. Коротше, буду по ложці його виставляти. У мене варення сливове, можна брати будь-яке. Не знаю, скільки вийде таких штучок, а я вже всі перемастила маслом. Ну ладно. Коротше, так буду гратися, зараз накладати. У вас пропадає варення? Не біда. Рецепт від Олени Пчілки. Підписуйтесь сюди. <laughs> Коротше, що, все, форму поставила і у піч. Отак получилось красиво. Боже, хоч би воно вийшло. Стекло трошки грязне, бо пеклося м'ясо і стріляло.
А після м'яса буде десерт. Коротше, 180 градусів. Не попала. Ну, десь так, 180 градусів. Я не знаю скільки, поки ставлю на 40 минут. Но я буду дивитись, тому що в мене не сплошна форма, а такі кекси. І я не знаю, скільки їм треба часу. Я подивлюсь і в кінці вам скажу. Включила конвекцію, але потім я її виключу. <laughs> Хай трошки побуде з конвекцією, бо я взагалі не знаю, треба її включати чи не треба. Виключила конвекцію, вони почали рости. Подивіться, боже, вилазить. Піднімаються. То, що така форма зверху нерівна, це так має бути, це так надо. Може, я багато муки дала. Капець, побачимо. Боже, вони ж ніби вилазять. Да. Надо було менше накладати, щоб вони були низькі, красиві. Ну тоді треба більше такої форми, в мене нема. Тільки 12 штук. Коротше, побачимо, може вони потім сядуть під кінець, як почнуть остивати. Блін, так цікаво, що ж воно вийде. Я конвекцію виключила. Може, в кінці включу. Я взагалі не розумію. В чому суть оця конвекція? Вона, типу, там дозаді вентилятор і ганяє повітря по всьому, щоб воно тепло було равномірне. Но воно, типу, як дує. 20 хвилин пройшло, вони вже отакі. <laughs> Ну, таке називається домашні. Отака красота. Можна всередину, я подумала, начинити їх оцим таким заварним кремом. Приготувати заварний крем, але в мене немає молока. Так що не вийде. Але ж воно з варенням, воно і так буде вкусне. А зверху я якось прикрашу їх. Хочу їх прикрасити Ось у мене є такий декор. Ну, кокосова стружка, думаю, сюди ні до чого. Це цукрова пудра. Думаю, цукрову пудру зараз розпилю і викладу на тарілку. Воно, в общем, вилазить хорошо. Дно таке. Ось такі кексики. Приятного аппетиту! Приятного аппетиту! Сюди не хватає м'яти, але в мене <laughs> м'яти немає, я поставила петрушку. Чисто для відео. Зараз я її заберу. Ну, треба щось сюди зелене.